Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоб рідний край наш розвеселився. Нова радість стала, яка не бувала.
Подруги шестикласниці Орислава і Тетяна прийшли здати книги і заспівати колядки. Про те, що у бібліотеці можна колядувати, довідалися через повідомлення у соцмережі. Кажуть, вбрали хустки і взяли музичні інструменти – бубонці.
Дякую, дівчата, ви неймовірно великі молодці.
Домовилися з подружкою, і ми разом прийшли. Колядки я вже знала давно, адже я відвідую вокальну студію.
Це мені цікаво, і мені захотілося підтримати цю акцію.
Упродовж дня, каже директорка бібліотеки Оксана Глушко, запрошує відвідувачів колядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Упродовж перших трьох днів Різдва колядував, розповідає десятирічний Тимофій Схань. Каже, пропозиція заколядувати у книгозбірні була для нього несподіваною.
Мені подобається колядувати. Я сприймаю добре це колядування. Я ходив до своїх знайомих, незнайомих в різних селах.
Організувала різдвяний експромт, щоб зацікавити читачів і популяризувати українські традиції, говорить керівниця бібліотеки Оксана Глушко.
Я не знала, чи будуть ну, спеціально до мене діти йти з колядою, адже вже десяте число, можливо, вчора повтомлювалися. Коли читачі приходять, я запитую, ви колядували вчора? Так, колядували. Ну тоді колядуйте. Приготувала завчасно мандаринки, щоб зацікавити так само їх. Перед тим пригощала цукерками. Сьогодні у нас мандаринки. І е, захід назвала «Колядуй разом з нами». Колядує Україна, колядуємо ми всі.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом люди йдуть колядувати.
Протягом дня, зі слів Оксани Глушко, у бібліотеці заколядували півтора десятка читачів.
Мир всім людям і благовоління.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.